Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Казка «Квіти короля». В одній маленькій державі був дуже мудрий король. Правив він справедливо, усі його любили, країна його процвітала. Але сумні були його очі, тому що не було в нього дітей. Минали роки, король старів, але спадкоємця так і не було. Одного разу покликав він до себе радників і проказав їм свою волю. Час минає, а спадкоємця у мене немає. Вирішив я всиновити доброго, чесного хлопчика, навчити його управлінню державою і передати йому корону. Мудре рішення, погодилися радники, але як ти дізнаєшся, хто з хлопчиків дійсно чесний? О, це мій великий секрет, усміхнувся король. Завтра зберіть у моєму палаці всіх хлопчиків нашої держави. Наступного ранку всі підлітки зібралися в палаці короля. Старий я вже став, а сина в мене немає, сказав король хлопчикам. Повинен я вибрати одного з вас і зробити його своїм спадкоємцем. Але вибір цей важкий і вимагає часу. Тут до зали увійшли радники з кошиками, доверху наповненими насінням. Це насіння квітів, продовжував король. Той із вас, хто виростить найгарніші й найзапашніші квіти, стане спадкоємцем і правителем нашої держави. У призначений день ви повернете моє насіння, і я виберу спадкоємця. Радники роздали дітям по жменці насіння, і хлопчики пішли з ним додому. Вдома кожен хлопчик посадив насіння в землю і доглядав його. Кожному хотілося виростити найкращу квітку і стати спадкоємцем короля.
Незабаром у всіх хлопчиків квіти короля проросли. Тільки в одного на ім'я Сон Ір насіння вперто не хотіло сходити. І з сумом дивиться він на пишні квіти інших дітей. Що тільки не робив Сон Ір. Поливав їх, удобрював, міняв землю, спушував. Сходів все одно не було. Настав призначений день. Час було відносити королю вирощені квіти. Радісні діти несли до палацу розкішні квіти, білі троянди, червоні ароматні півонії, різнокольорові лілії. Тільки у Сон Іра був горщик із порожньою землею. «Мама, я не хочу йти до палацу, – сказав хлопчик. У мене нічого не виросло, навіть не зійшло. Як я покажу королю порожній горщик?» «Синку, тобі все одно доведеться піти туди. Ти повинен повернути королю його насіння, навіть якщо з нього нічого не виросло», – сказала йому мати. Пішов Сон Ір до палацу і всіх дітей з квітами пропускав уперед, намагаючись відтягнути той момент, коли йому доведеться показати королю порожній горщик і сказати, що його насіння не зійшло. Тим часом король брав квіти від дітей. Кожній дитині він дякував за працю, але очі його з кожною квіткою ставали все сумнішими. Чим же засмучений король? Дивувалися радники. Діти добре постаралися, виростили такі чудові квіти для свого короля. Пізно ввечері усі квіти були повернені королю, а рішення так і не було прийнято. Чи всі хлопчики принесли свої квіти? Запитав король своїх радників. Тоді Сон Ір вийшов із кута і простягнув королю порожній горщик. «Я дуже старався, – сказав Сон Ір, потупивши очі, – але насіння так і не зійшло. Мені дуже шкода, що я не зміг виконати ваше доручення». На подив Сон Іра і радників обличчя короля засяяло радістю. «Не журися, Сон Іре, в інших хлопчиків насіння теж не зійшло», – втішив хлопчика король. «Воно й не могло зійти, тому що було зварене. Але кожному хлопчикові так хотілося стати моїм наступником, що вони викинули моє насіння і виростили інше.
Але я не шукав гарного садівника, а шукав чесного хлопчика, якому зможу довірити державу. Ти єдиний чесно намагався виростити моє насіння, тому тебе я і обираю спадкоємцем. Здивувалися радники мудрості свого короля і чесності його спадкоємця. Через кілька років став Сон Ір правителем країни. Правив він довго і справедливо, а люди з того часу говорили про чесну людину, чесний, як Сон Ір. Ось і казочки кінець, а хто слухав, той знає, що треба завжди бути чесним. На добраніч, малята!